До Дня проголошення Декларації незалежності Латвійської Республіки та Дня Європи в Україні 27 травня у культурному центрі Латві Арт при Почесному консульстві Латвійської Республіки в місті Чернігові відбулися заходи щодо нагородження переможців конкурсу дитячого малюнку «Моє європейське майбутнє». Чернігівські діти у своїх художніх малюнкових творах здебільшого продемонстрували дружбу двох народів – українського та латвійського, передали через свою уяву прекрасне майбутнє двох братніх народів.
Скаутський табір. Коли вони приходять, діти, вони збирають все сміття. Тобто вони роблять чистою екологію і думають, де його утилізувати. Тобто це такий приклад, да, гармонії в природі. То в цьому році скаутський табір збирається зорганізуватися в Чернігівській області, і є перемовини із Латвією, що приїдуть латвійські дітки до нас. Тобто, бачите, наші їдуть туди оздоровлюватись, те, що я сказав, а їхні приїдуть до нас теж в табір скаутів. Так що ця програма, вона йде якби постійно. Не можна сказати, що провели якийсь один захід і все. Тобто це ціла така низка, в тому числі в літній період. У Юрмалі відбудеться концерт у липні місяці. І зібрані кошти і виручені від проведення цього концерту будуть направлені тільки для діток, для інтернатів Чернігівщини. Тобто Latvija проводить цей захід, щоб допомогти діткам, які переселені з зони АТО на Чернігівщину, які знаходяться там у будинку малютки, в школах-інтернатах і іншим соціально вразливим верствам.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним. Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, Смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем, воно мене зігріє промінчиком серцем. Зелена фарба робить з листочками дива, вкриває землю килим, смарагдова трава. Небесної блакиті додам я у струмки, нехай собі мандрують до синьої ріки. Ліловим намалюю я стиглий баклажан, найкращих вам малюнків і сповнення бажань. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці.
І в майбутньому талановиті і знамениті художники, в цьому, я думаю, що сумнівів ні в кого сьогодні немає, той, хто оглянув цю виставку. І радіє наше серце, нас, дорослих, хто б які посади не займав. От я, як голова обласної ради, хочу сказати, що у нас менше талантів в обласній раді. Боюся, що, можливо, менше й патріотизму. Бо у вас чисті серця, у вас світлий у усіх розум і великий талант. І от на кожну картину ми дивимося, от що для них, для цих картин, для цих малюнків є характерним? Ukraina в серці. Правда? От я б сказав, що у кожного у вас Ukraina в серці. Значить, ви любите ту землю, той край, де ви живете, і ту батьківщину. Це однозначно, тому що коли цей соняшник як сонце, да? І те, що ви в своїх творах, бачите, підкреслили, знаючи нашу дружбу з Латвією, і я бачу прапорці дружної нам держави, яка, до речі, ніколи не нападала і не була для нас ворогом. І я би хотів вам побажати всім, щоб ви ніколи не зраджували своїй любимій справі, бо ви любите мистецтво, любите пензлик, любите фарби, то творіть, і ви завжди будете щасливі.
Надзвичайно приємно, що з Латвійською Республікою, з містом побратимом Огре ми зараз дуже тісні стосунки, і особливо вони в останній час активізувалися. Зараз є У нас велика надія, що по спільному проєкту наші творчі колективи відвідають Латвію влітку, і наші, можливо, там і хтось із діток тоді в майбутньому, десь в найближчий час теж в спільних проєктах візьме участь. Це дає надію на те, що буде ще більш культурних зв'язків, які будуть збагачувати і місто Чернігів, і місто побратим з Латвії, і взагалі обидві наші країни.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Ukraina. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Ukraina. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Третє місце у нас отримала з прекрасною роботою, підкреслюю, Мотінова Дар'я. Друге місце у нас нагороджується Ткач Артур. Так, ще у нас друге місце є Чала Марія. Вітаю.
Культурний центр Латвії Арт при Почесному консульстві Латвійської Республіки в місті Чернігові, Чернігівська дитяча художня школа, виставка конкурс дитячого малюнку «Моє європейське майбутнє». Перше місце, яке у нас отримало на нашій виставці, яке оцінила Олена Вишнякова, яка сказала, що це картина, нехай вона невеликого формату, але такі картини вона бачила у Нью-Йорку, у Лос-Анджелесі. Перше місце належить Гатауліна Софія. Гатауліна Софія.
За веселковим, за небокраєм, хтось на сопілці чарівно грає, а чи то грає, чи то здається, чи пісня лине із мого серця. Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий, веселка грає на семи нотах. Чарівні пісні, слова чудові, всі кольорові, всі веселкові, краплинки сонця у кожнім слові, краплинки щастя теж кольорові. Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий, веселка грає на семи нотах. За веселковим, за небокраєм, срібні дзвіночки хтось розсипає, на тих дзвіночках веселка грає, пісня лунає над рідним краєм.
Над моїм краєм, над моїм містом пісня лунає голосом чистим, пісня злітає у світ широкий, веселка грає на семи нотах.